Друзі, моє вітаннячко всім шанувальникам мотоблоків. Тут у мене був ролик, як я загортав картоплю е- весною. І це я робив чарліком, друзі. Робив отаким от бампером. І за допомогою загортачів, друзі. Отака була навісочка. Отака була навісочка у мене з загортачами, які загортали отак от. Вони стояли, один і другий, загортали спереді проросшу картоплю, друзі. І там було у мене зауваження в коментарях одного підписника. От. Це ви можете подивитися по цьому ролику. Він мені зауважив, каже, що ну, загортачі стоять якби трохи неправильно. І хоча я загорнув картоплю, я бачив недолік. А недолік був в тому, друзі, що повинен бути пристрій, який регулює кут атаки цих загортачів. Але цей пристрій буде в нагоді і для, наприклад, лопоухого окучника, який наріже е, вам е, рівчаки для посадки картоплі, друзі. Ну, для цього всього нам потрібно буде вирізати цей кронштейн, держатель, е, і виготовити от такий, друзі, із десятої сталі десять міліметрів. В ньому наріжеться, зробляться отвори. Буде от такого принципу, друзі. Бачите? І ми цю трубу, ось розмір, діаметр двадцять п'ять, товстостінна, вона сім, получається, міліметрів сталь, друзі. Товстостінна, вона зробиться на три кусочка, п'ятнадцять, сорок і п'ятнадцять міліметрів, друзі. сімдесят міліметрів довжина. Середина вала оцього круга дванадцять міліметрів. Ну і дві площини буде зроблено. Дивіться, друзі. Одна площина сімдесят дев'яносто, отвори по углам, по кутам на дванадцять. І в них будуть, виходить, кріпитися гвинти дванадцять звичайною різьбою. Вам для цього потрібно буде зробити отвори на десять, десять з половиною і мечиком прогнати різьбу. Цієї різьби буде достатньо і законтрагають при регулюванні гайкою, друзі.
Так що, друзі, по кутам зробимо отвори, наріжемо різьбу, і е, ця площина повинна бути, та, що буде кріпитися до бампера, вона повинна бути на один сантиметр більше. І довжина, і ширина, друзі. Ну і отак воно все розділиться, привариться, зробляться отвори з різьбою і буде мати такий вигляд, друзі. Отак буде регулюватися по краям. Всередині буде приварений кронштейн, держак для е, або окучника, або оцієї навісочки, яка буде держати загортачі. Все, друзі, поїхали. Друзі, двигаємося вперед. Ось о, бампер я вже відпиляв. Цей кронштейн, що держав. Ну і ось дивіться, він, виходить, у нас уже якби заготовка зроблена, друзі. Все чітко повинно бути рівно під уголок і під середину. Скрізь повинні бути центра, друзі. І так, дивіться, ось верхня пластина, тут я отвір був, я його заварив, цей отвір. От. А тепер дивіться, друзі, це настроєчна. Тут можна зробити так. Або оцю вісь зробити з різьбою і гайкою, закрутити різьбу і гайку, але я так не захотів, бо мені не подобається, це не дуже акуратно. Це, мені здається, буде акуратніше. Ось бачите, тут чітко відмічена середина, центра. Вона повинна бути чітко, щоб вона не була крива, друзі. От. Ну, тепер дивіться, що ж воно далі виходить. Це ж, ось, бачите, такі дужки бокові. Вони ж повинні приварюватися до цієї станіни. І тут повинен бути зазор, друзі. Тоді приварюємо оцих дві крайніх до цієї платформи, а до верхньої приварюємо серединну частину, друзі. Теж трошки на відстані. Ну і останнє, дивіться, як же ж воно буде, друзі. Буде воно отак. Дивіться. Ось ця настроєчна планка. Ось настроєчні гайки, болти, гвинти. От. І ви будете їх закручувати, викручувати, і платформа буде подаватися вниз, вверх. Друзі, можна це зробити і одним болтом зверху, і одним болтом знизу.
Це вже на ваш розгляд. Так що зараз я його все зварю, і тоді ви вже побачите все в готовому вигляді. Шановні, закінчив роботу. Получилось от таке у нас, от такий виріб. Значить, друзі, концепцій цього приладу дуже багато. Я зупинився на цьому. Нічого подібного я в інтернеті не бачив, друзі. Буду, м, мені радісно, що це я зробив в числі, друзі, перших людей в інтернеті. Значить, дивіться, настраюється воно слідуючим, слідуючим чином. Ну, в даному випадку це, бачите, опускаєте нижні, опускаєте нижні болти, а верхні, верхніми гвинтами ви його контрагаєте. Ну, і міняєте його, получається, у кут атаки, друзі. Значить, скінчив я цю роботу. Ось бачите, як він наклонений. Отак буде кріпитися окучник, окучник. А отак, друзі, буде кріпитися. Тут є, бачите, отакі обов'язково зарізи, зарізи. І ось бачите, тут теж для стійкості є такі кутники, які лягають в цей замок, друзі. І тоді воно стоїть мертво. Зажимаєте оцими гвинтами і мертво. Так само, друзі, і знизу. Ось бачите, теж зарізи такі є. Тоже воно опускається у зарізи. Ось бачите, в замок стало. Це отак от. Отак. О! Друзі, ось бачите, в замку стоїть. І воно тоді нікуди не ворушиться. Зажимається цими гвинтами і нікуди не ворушиться. Ось так, друзі. Ось так воно Буде в роботі. Ми наріжемо рівчаки весною і в рівчаки посадимо картоплю і, загорта, і загорнемо загортачами. Мені, до речі, дуже подобаються ці загортачі. Я попробував в цьому році перший раз і був, друзі, дуже-дуже задоволений їхньою роботою. Я думаю, що теж сподобається і вам. Дуже гарно вони загортають, особливо, якщо це робиться спереді, друзі. Ось так буде стояти один і буде стояти другий. І будемо загортати з вами картоплю. Мені дуже сподобалося, що старався зробити охайно. І, друзі, гарно. Все, друзі, ось так можете ще раз детально глянути, як воно все зроблено. Обов'язково користуйтеся вимірювальним інструментом, на глаз нічого не робіть. А ми, друзі, як завжди, підписуємося, якщо не підписались, робимо моєму каналу авторитет. Друзі, чекаю ваших вподобайок, чекаю коментарів. Жміть на колокольчик. Всім мирного неба.